Він, зрештою, був виставлений на сайти і на обговорення. Повірте мені, що дуже багато до нас приходило архітекторів, скульпторів, академіків, теоретиків, які одні вимагали від нас, як тут пишеться, тоталітарності і гігантоманії, другі казали, що нам навпаки треба робити скромніше. Те, що ми зробили, це десь усереднене наше бачення, але ще, на жаль, мабуть, ще не кінцеве. І поясню чому. Тому що те зібрання, яке ми сьогодні маємо, воно ототожне тим зібранням, яке ми проходили упродовж двох останніх років. Якщо ми на сьогоднішній день почуємо слушні зауваження, слушні пропозиції, без сумніву, я сьогодні не маю права сказати, що це остаточний проект чи остаточне рішення. Я вам зараз продемонструю тут вперше, воно до сьогоднішнього дня, до цієї хвилини не демонструвалося. На жаль, скажімо, це настільки швидко був організований сьогодні круглий стіл, що нам не вдалося на хорошому якісному рівні це зробити. Можливо, будуть якісь тут недоопрацювання, але це не важливо. Важливо, щоб ви побачили те, що тролиться в засобах масової інформації, те, що ви зараз побачите, воно має зовсім інші свої походження. І не можна, хто є архітектор, хто скульптор, хто митець, так відноситися з такою критикою до концепції, як вона була віднесена в останній період часу.